Вітаю вас, дорогі глядачі! Сьогодні я, Володимир Гриневич, хочу поговорити з вами про життєві обставини, особисту незалежність та вічні істини. Це програма «5 хвилин для вічності». Джон Буньян – автор однієї з найвпливовіших книжок протестантизму «Подорож Пілігрима». Велике враження на нього справило читання коментаря на послання до Галат Мартіна Лютера. Ця книжка сприяла його наверненню. У 1655 році Буньяна обрали дияконом місцевої церкви, і він почав проповідувати. Невдовзі він став відомим оратором. Безліч людей збиралися послухати його, що викликало гнів тих священнослужителів, які вважали, що неосвічені і невисвічені люди не мають права проповідувати. У 1660 році Карл II відновив в Англії монархію, і пуритани втратили право на свободу богослужінь. Будь-яка літургія, відмінна від англіканської, була оголошена поза законом. Однак Буньян не припинив проповідувати і з цієї причини був кинутий у в'язницю, пробувши там з 1660 до 1675 року. Хоча під час ув'язнення йому надавали деяку свободу, і він міг утримувати свою сім'ю, плетучи шнурки для взуття на продаж. У 1675 році його знову взяли під варту на 6 місяців за відмову припинити проповідувати. Можливо, саме тоді він написав велику частину свого головного твору «Подорож Пілігрима». В цій алегоричній повісті описана подорож християнина, що шукає спасіння в небесне місто. За життя Буньяна ця праця перевидавалася 10 разів і в якийсь момент стала найбільш читаною книгою в Англії після Біблії. Вона мала величезний вплив на нове покоління англійських письменників і була перекладена багатьма мовами. В останні роки життя Буньян отримав визнання не тільки як пуританський проповідник, але як видатний письменник, хоча більшу частину часу він присвячував пасторській турботі про свою громаду. Він продовжував публікувати теологічні трактати, проповіді та поезію.
Джон Буньян помер від пневмонії 31 серпня 1688 року в Лондоні. Його життя дає нам важливий урок, про який ми схильні забувати. Живими нас підтримує сила наших переконань. Опинившись в найважчих обставинах, ми достеменно дізнаємося, чи є у нас віра. Апостол Павло пише: «Радійте в Господі завсігди, і знову кажу, радійте». Він писав ці слова у в'язниці, на самоті і в хворобі, але твердо вірив в благодать Божу. Чи пробуджують у вас ті обставини, в яких ви живете сьогодні, реально живу віру? Просіть Бога, щоб Він допоміг вам вірити в Його милість, в яких би життєвих ситуаціях ви не опинились. Помолимось. Дорогий Господь, ми щиро вдячні Тобі за сторінки історії, коли ми бачимо, як люди, які щиро вірили в Тебе і слідували за Тобою у різних обставинах свого життя, старались залишатись вірними Тобі. Господи, Ти залишив яскравий приклад на сторінках послання до Филип'ян, коли апостол Павло закликає християн, Твоїх дітей, з радістю надіятися на Тебе. Господи, допоможи нам залишатися вірними Тобі і завжди радіти, що Ти наш Бог, а ми Твої діти. Молимось в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Завжди радійте і дякуйте Господу в усяких обставинах, адже наш Бог завжди підтримує у життєвих випробуваннях. Пропонуємо вашій увазі цікаві уроки «Нове життя». Щоб отримати їх, напишіть або зателефонуйте нам. Електронну адресу та номер телефону вказано на екрані. Бажаю вам благословенного вечора та затишку в домі. Нехай ніякі перешкоди не розлучать вас з Небесним Отцем. Зустрінемось!